Таку камеру ви ніде не могли бачити, тому що це новинка на AliExpress. Дуже крутезна камера. Я думаю, що ви 100% захочете ось цю камеру. В чому її особливість? Зараз подивимося, тому що я ще сам такого дива техніки не бачив. Ви звикли до простеньких камер, але це не зовсім простенька камера. Дивіться, кріплення. І ось як виглядає супер крута інноваційна камера. А знаєте, в чому фішка її крутості? Давайте покажу одразу вам з першого кадру. Відчуваєте, тут є двигун. І тут є двигун. І тут є двигун. Такої камери ще ніхто не бачив і ніхто не показував. На Петрович, як завжди, тобі купить якусь новиночку і покаже. Дивіться, які величезні антени, яка величезна камера, вона дійсно дуже велика. Скоро, підписник, я тобі зроблю огляд, будеш дивитися і охренівати. Тут, напевно, якась підсвіточка чи то якісь датчики. Коротше, не знаю, будеш бачити. Я вам раніше показував ось таку камеру, вона може бути 4G або Wi-Fi. Дуже її хвалять люди, хоча огляд я на неї ще не робив. А тепер я покажу тобі майже вдвічі більшу. Ти ж знаєш, підписник, що це просто розпаковочка, щоб ти подивився, що є цікавеньке. А далі вже будуть тести. Можливо, тобі не потрібно дивитися тести, просто хочеш подивитися, які прийшли новиночки. Ну, прикольна камера. Реально прикольна, дивіться. Це 4G камера, да, 4G? Да, 4G камера. Вона може бути Wi-Fi, а може бути 4G. Я замовив і ту, і ту. Скоро на огляді буде і та, і та. Тут же немає такої крутої фішки, де стоять двигуни, тому і коштує вона значно дешевше. Тут ти вже руками собі виставляєш, як тобі треба. Чим крута ця камера? Вона замінює одразу три камери. Наприклад, ставиш її на кут свого будинку, і вона буде дивитися тобі всі сторони. Тобто ця камера, ось вона вже дивиться в один кут будинку, ця камера дивиться в інший кут будинку, а цією можеш собі вертіти і дивитися все, що відбувається попереду. Тобто тут буде значно більший кут. І таким чином ти будеш бачити абсолютно всю територію свого будинку. Якщо ти, підписник, сильно нетерплячий і не хочеш чекати огляду, ти можеш придбати ці камери ще до огляду, тому що не знаю, коли буду робити той огляд, дуже багато прислали інструментів. Не встигаю все знімати, лише показую тобі розпаковочку. Дивися, ця камера значно менша. Бачиш, яка ця здоровенна, ця менша. Тому яку тобі треба, ця також все повертається туди-сюди. Бачиш? Ну і звісно, що ця коштує трішечки дешевше, ця коштує трішечки дорожче. Коротше, в чому різниця, я не знаю. Скоро буду розбиратися. Як скоро? Десь через пару тижнів. Коробочка ніби простенька, але камера всередині дуже крута. Вона йде з сонячною панеллю, 4G камера, де ти можеш її поставити на дачі, в лісі, в полі, на ставку. Я бачив на ставку, ось так її ставлять там на трубу, вбивають трубу, коротше, чи там якусь довбеньку, і все. І камера стоїть і охороняє тобі ставочок, тому що їй треба тільки сім-карту. Сім-карту вставив, і все. І камера ця, ну, вона реально крута. Дивіться.
В неї два датчика відстеження руху, тобто, якщо вона навіть буде ось так повернута, один фіг вона буде відстежувати рух. Верхній об'єктив буде відстежувати рух і тут. Це вже камера не дешева, коштує вона грошей. Додаток тут Camhi Pro, самий крутий додаток, без реклами, без глюків, без єбатні і так далі. Просто підключив і користуєшся, і вона завжди є в онлайні. Тому що це додаток Camhi Pro. Це не реклама, це просто, як то каже Петрович, мій досвід користування, тому що я цим додатком користуюся вже 6 років. Да, в мене також є камера, і я користуюся ось такою простенькою камерою. Коротше, огляд я тобі на неї скоро зроблю. Вона реально важка, тут всередині знаходяться батареї, а сонячна панель, вона знаходиться ось тут. І в чому фішка? Зараз тобі ще тако покажу, підписник. Раз ти вже зайшов подивитися це відео, то я тобі все покажу. В чому фішка цієї камери? Тому що тут сонячна панель, вона невеличка, вона маленька. Якщо раніше китайці робили здоровенні отакі сонячні панелі, то на даний час їх вже роблять малесенькими, тому що ось така маленька чорна сонячна панель, вона генерує більше сонячної енергії і швидше буде заряджати батареї в камері. Тобто твоя батареючка в камері буде автономно працювати до 4 днів без сонця. Скоро я тобі зроблю огляд, покажу, як воно все працює від сонця туди-сюди. А якщо тобі вже ось горить і треба ось така камера, можеш її придбати. До огляду. Якщо ти вже підсів на додаток Camhi Pro, то покажу тобі ще одну ось таку камеру. Ти що, спиш? Так гарно розказую, що він аж спати ліг. Чим крута ця камера, я ще не знаю, бо її не тестував. Ніхто з підписників її ще не купував, але тут додаток Camhi Pro, вона дуже якісна. Подивіться, як вона якісно виглядає. В неї є подвійний об'єктив, і вона збільшує, здається, в 10 разів. Тобто в неї оптичний 10-кратний зум. Плюс до того всього має ось такий здоровенний рупор. Що там можна кричати, я не знаю, підписник. Скоро тобі запиляю відео, але думаю, що вона буде дуже сильно лякати людей. Вона Wi-Fi. Коротше, підписник, чекай огляд, я тобі все розкажу і покажу. Додаток Camhi Pro, ось, будь ласка, бачиш? Camhi Pro. Ось вам камера на три об'єктива, да ще й з 10-кратним оптичним зумом. Показую все, як приходить. Ви хотіли, щоб камера була недорога і дофіга функцій. Ось вам один об'єктив, другий і третій. Тут оптичний 10-кратний зум. Діодики стоять вже сучасні, буде бачити круто вночі, а як буде бачити, пізніше зроблю тобі огляд. І ось кріплення, воно ось там вставляється і можна вертіти там на різні, коротше, сторони, щоб ти виставив кут під верхній об'єктив. Виглядає вона якісно, все якісно, гарно зроблено. Дивися, підписник, як вона працює, я не знаю, але ти можеш її придбати вже і подивитися, на що здатна ось ця камера. Якщо я тебе ще не замахав цими камерами, то давай я тобі покажу Lenovo. Що нам скаже Lenovo, не знаю. Взяв ось таку на пробу. Ти ж знаєш, підписник, хто, як не я, буду це все пробувати. Дивіться, виглядає досить якісно. Не просто тобі в пакет ось так кинули, і ти роби, що хочеш. Не знаю, який тут додаток, чи він платний, чи безкоштовний. Інструкцію тобі зробили метр інструкції.
Камера, в принципі, недорого коштує, а як вона показує, от хрен його знає. Дивіться, ну приходить класно, нічого не буде пошкоджено, і сама візуально камера також виглядає якісно. Вона поворотна. Динамічок є, а так повертається, а так ні. Ага, коротше, ти якщо її вкрутиш в цоколь, тобто, дивися, бачиш, ти просто замість лампочки її вкрутив, ніби як лампочка на скільки там, на 30 Вт, да? Орієнтовно лампочка на 30 Вт. Ти її вкрутив і все. І вже з додатку можеш там собі, наскільки? Ух, ніфіга собі, на 360 градусів будеш все дивитися. Прикольно, прикольно, діодики є. Дивися, діодики вже сучасні стоять, так що, я думаю, буде класно бачити. А як скоро тобі зроблю огляд. Все подивишся, все будеш бачити, підписник. Можеш придбати вже, якщо тобі просто горить, можеш придбати, в мене є їх декілька штук, так що вистачить всім. Ось тобі камера на 10 мегапікселів, а коштує взагалі недорого. Конектиться як з ябком, так і з андроїдом. І показую цю камеру. Я на неї ще не робив огляд, не знаю, коли я ті огляди маю всі встигнути зробити, підписник, але ти камеру можеш придбати ще до огляду. Дивися, коштує вона реально недорого. Недорого де, недорого і на AliExpress, недорого і в Петровича. Дивися, тобі тут все понаклеювали, все QR-коди, туди-сюди. Вона тут кріплення повертається, верхній об'єктивчик, нижній, все заклеїли, діодиків дофіга, так що має бачити вночі дуже круто. Як вона працює, фіг його знає. Дивися, тут і динамічок, тут все вставляється, блочки всі по комплекту. Коротше, ну прикольна камера, реально. Кожен об'єктив по 5 мегапікселів. Треба ось така камера, будь ласка, в мене є їх декілька штук, можеш до огляду ще придбати. Ось такенька є ще камера. Я не знаю, чи я вам показував ось таку камеру, бо я вже сам заплутався в тих камерах. Це 4G камера на сонячній панелі, вона також якісна, але вона коштує трішечки дешевше, ніж попередня камера. А чому? А я вам зараз покажу чому. Тому що сонячна панелька тут, вона не настільки крута, як в тій. Немає два датчика відстеження руху, хоча має подвійний об'єктив. Коротше, багато питань вирішує всі усі додатки, датчики, сонячні панелі і так далі. Тут вбудовані акумулятори, вона 4G, ставиш її будь-де і все, і будеш користуватися. Виглядає також якісно, круто, так що, підписник, скоро зроблю огляд, або можеш її придбати ще до огляду. Всі хочуть огляди на камери, але я просто не встигаю це все писати. Дивися, ось такенька ще є. Під додаток V380. Дивися, поворотна камера на два об'єктива.
Тут, коротше, всі ось ці прожектори, напевно, буде світити дуже круто, тому що бачите, як вони грамотно зробили. Поставили один діодик і влупили сюди ось такий прожектор. Як вона світить, от фіг його знає, але думаю, що вночі буде світити дуже круто за рахунок ось цього прожектора. Ну і тут також є небагато прожекторів, але вони комбіновані: інфрачервоний і такий. Скоро я тобі зроблю відео. Ну як скоро, підписник? Скоро це буде через місяць, через два, через три. Коли буде час, тоді і зроблю. Якщо треба ось така камера вже, то ти можеш придбати вже. Ось таку тобі ще покажу камеру. Хто тобі це все покаже, як не Петрович? Дивися, тут що вона має? А, вона має, виходить, три об'єктива, а отут датчик відстеження руху чи виявлення руху. Коротше, дивися, скільки купу діодиків тобі і інфрачервоних понапихали. Так що вночі буде світити як прожектор. Як працює, я фіг його знаю. Просто показую тобі, що є ось такенька крутезна камера. Якщо треба, можу продати. А ось такого маленького монстра ти навіть ще і не бачив. 6 мегапікселів. Дивися, що тут у нас: нічне бачення, відстеження руху, сигналізація. Да тут, коротше, купа функцій і має, напевно, працювати від додатку Tuya або Smart Life. Дивися, який маленький монстр. І коштує вона недорого. Ось тобі, будь ласка, камера на 3 об'єктива. Раз, два, три. Кожен об'єктив по 2 мегапікселя. Це все можна, це все ось так виставляється. Дивися. О, можеш навіть ось так поставити. Або ось так, будеш дивитися ось так. Ну, коротше, <laughs> варіантів ціла купа. І також він повертається. Все так тугесенько, як в молодесенької. Так, дивися. І так, і сяк, все крутиться з динамічком. Блочки по комплекту і працює від чого? І працює. Ні, працює все ж таки від свого, напевно, додатку. Коротше, розберуся тобі і скоро покажу. Але якщо ти хочеш придбати ось таку маленьку камеру на три об'єктиви, тобто ти собі поставив десь на кут будинку, ось так, ось так, ох, як тугесенько все. І дивися, і все тобі буде показувати одразу на всі три сторони. Коротше, треба ось така камера, пиши. Продам недорого. Ось тобі розпаковочці кінець. Хто дивився, може поставити вподобаєчку і будеш молодець. Показав майже всі камери, всі не помістилися на стіл, щоб показати всі навіть, які в мене є. Так що, підписник, не хочеш чекати, наприклад, коли вийде огляд на ось цю камеру, можеш придбати вже. Або цю, або цю, або цю. Коротше, всі можна придбати. Всім дякую і чекайте нових новиночок.